Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх вітати. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Малята, хто це так гарно співає? Хто це залетів до нас? Так, вірно, це синичка. Погляньте, яка вона гарна. Ми сьогодні з вами будемо спостерігати за синичками. Спостерігаючи за птахами, треба бути терплячими й уважними. Зверніть увагу, синички – пташки маленькі. Синичка – пташка невеличка, вона має овальну форму тулуба та коротеньку шию та маленьку рухливу голівоньку. На голівці в неї характерна чорна шапочка та яскраво білі щічки. Оченята в неї чорні, жваві та маленький гострий дзьоб, яким вона дістає зі щілини на деревах їжу, комаху і черв'ячків, а довгий чорний хвіст допомагає їй утримувати рівновагу. Синичка дуже рухлива. Причепившись до тоненької гілочки, вона може провисати униз головою. А як вміло вона гойдається на підвішеному шматочку сала? Це завдяки своїм довгим загнутим кіхтикам. Всі синички мають яскраву відмінну ознаку – білі щічки, білі плями з обох боків, голови, яких видно здалеку. Зверніть на це увагу. Синичка – дуже гарне ім'я. Можна подумати, що ці птахи отримали назву через колір. Синиці значить сині, але ці птахи названі так не через забарвлення, а тому, що видають голосний мелодійний свист сі-сі. Ось і назвали їх синицями. Найбільша із синиць – синиця велика, ви її відразу впізнаєте за яскраво жовтим животиком. А найгарнішою з-поміж усіх синиць вважають синичку лазаревку. Ця синичка має блакитний капелюшок на голівці. Серед родичів синички синиця чубата із чубчиком на голівці, синиця ремез, що має гніздо, схоже на рукавичку, де-небудь над річкою. На зиму ці птахи не відлітають у вирій, проте в пошуках корму перелітають з місця на місце. Де найчастіше взимку можна побачити синичку? Так, вірно, біля людей. Прилітає пташка до людей не від хорошого життя, важкого, голодного в лісі в цю пору року.
Біля людської оселі легше прожити. Тому ми, люди, маємо допомогти цим гарним пташечкам пережити скрутні часи. Як саме? Так, розвішуючи годівнички та слідкуючи, щоб завжди в цих годівничках був свіжий корм. Пригадайте, який корм можна сипати в годівницю? Пригадали? Ось ми зараз також насиплемо корму в годівнички, а ще для синичок підвісимо шматочок свіжого сала. Чуєте, як засвістіли синички, коли побачили корм годівниці? Як ви гадаєте, що хочуть сказати нам синички своїм співом? Звісно, вони нам дякують за смачне частування. Бережімо синичок, любімо природу, піклуймося про все живе на землі. До побачення, дітки, до нових зустрічей!